Вітаю вас, друзі, на цьому каналі. Наш попередній ролик був про корпорацію Арасака. Сьогодні ж ми поговоримо про Militech, ще одного гіганта всесвіту Cyberpunk 2077 і головного суперника Арасаки. Всі, хто перший раз зайшов на канал, прошу поставити лайк і підписатись. Якщо не западло, то можна ще написати комент і включити сповіщення. Це потрібно для зростання каналу і поширення україномовного контенту. Слава Україні! І ми починаємо. Militech International Armaments – це мегакорпа, що спеціалізується на виробі зброї та приватних військових контрактах. Militech – це один з найбільших у світі виробників зброї та військових транспортних засобів. Вони мають об'єкти на кожному континенті. Militech постачає обладнання для багатьох країн, а також для приватних і державних організацій, особливо для армії та поліції нових Сполучених Штатів Америки. Це обладнання включає, але не обмежується особистою вогнепальною зброєю, дронами, танками, літаками, кораблями та бронею для особистого бойового захисту. Альтернативний підрозділ корпорації надає приватні військові сили, ніби з метою захисту, підтримки та місій і розбудови націй. Однак у минулому ці сили використовувались для підтримки терористичних організацій та військових переворотів. В 1996 році італійським конструктором зброї Антоніо Лукесі була заснована компанія Armatec Lucchesi International. Militech, як вона відома сьогодні, розпочала свій шлях з пошуку в 1998 році нової стандартизованої штурмової гвинтівки піхоти США. Випробування виявили трьох фіналістів: FN SAP – дешеву, але незграбну та ненадійну зброю, розглянуту головним чином через потужні зв'язки між компанією Fabric International та урядом США, а також через сумісність її боєприпасів і запчастин з іншими членами тоді вже розпущеного альянсу НАТО, Colt R-17X – хорошу, але дорогу зброю, та пропозицію новачка Armatec Lucchesi International – компактну, надійну та помірно дорогу гвинтівку. Генерал корпусу морської піхоти США Дональд Ланді, член Об'єднаного комітету начальників штабів, який керував випробуваннями, швидко зацікавився системою Armatec, оцінюючи її як найкраще поєднання ціни, надійності, міцності та точності. На жаль, через колапс економіки США та майже повний крах уряду, національний оборонний бюджет не тільки був обмежений, але й став надмірно пов'язаний з промисловим впливом, який проник у політичну інфраструктуру і, незважаючи на протести генерала Ланді, контракт на нову зброю піхоти США був наданий ФН. У 2003 році під час другого конфлікту в Південній Америці американські солдати гинули тисячами, озброєні ненадійними гвинтівками САП, які погано підходили для тропічного клімату. Ланді спостерігав за цим здалеку, оскільки він залишив корпус морської піхоти незабаром після випробувань 1998 року, щоб стати генеральним директором Armatech на прохання Лукесі. Як колишній керівник Пентагону, він мав глибоке розуміння сучасного військово-промислового комплексу, включаючи те, наскільки старі військові підрядні корпорації стали надмірно бюрократичними, часто продаючи неякісні та завищені за ціною продукти, які реалізовувались завдяки інерції контрактів. Ланді бачив можливість для ефективного та оптимізованого виробництва військової техніки, виготовлення високоякісного сучасного обладнання за конкурентними цінами з можливістю продажу технологій на світовому ринку, незалежно від політичних умов. Ця ідея у поєднанні з талантом Лукесі в конструюванні зброї дозволила Armatech залучити капітал, необхідний для швидкого розширення компанії. Нова світова популярність Armatech і відкрита видимість супроводжувалась новою назвою Militech Arms International. Перший успіх корпорації прийшов у 2004 році. Зважаючи на катастрофу, що представляли собою центральноамериканські конфлікти, США нарешті відмовились від FN-SAP і почали випробування для стандартизованої штурмової гвинтівки піхоти. Остаточним вибором стала легка штурмова гвинтівка Militech Ronin, а незабаром після цього Militech також виграла контракт на військовий пістолет, що призвело до продажу цієї зброї в величезних кількостях по всьому світу для держав та корпорацій. Водночас Militech почала розробляти важкі системи озброєння, артилерію, бронетехніку та авіацію. Це значно розширене портфоліо у поєднанні з помірними цінами та відмінною якістю бренду дозволило компанії здобути кілька ключових контрактів, перемігши давно існуючих оборонних виробників, які працювали навіть під час економічного краху. До середини 2010-х Militech стала найбільшим оборонним підрядником у кількох країнах, включаючи США, а також була залучена багатьма корпораціями, що дозволяла компанії поглинути кілька своїх нині збанкрутілих конкурентів, щоб інтегрувати їхніх конструкторів і ресурси. Однак, незважаючи на великий успіх, Militech стикалась з внутрішніми проблемами. Хоча лідерські та управлінські здібності Дональда Ланді ніколи не викликали сумнівів, рада директорів не мала про нього високої думки. Ланді прагнув влади і не приховував цього. Він був налаштований зробити Militech найбільшою силою на землі. В цей період Ланді часто протиставляв корпорацію японському конгломерату Арасака. Це підвищувало напругу між корпораціями, викликаючи побоювання багатьох щодо можливості корпоративної війни, що призводило до розбіжностей серед різних членів корпорацій. Навіть друг і союзник Ланді, полковник Еміль Лазарос, не підтримав такий напрямок розвитку. 2020 року колишній президент Militech Елізабет Крес стала президентом НСШ, що принесло користь корпорації. Генеральний директор Дональд Ланді став параноїком щодо тих, хто йому протистояв.
І хоча він не мав повного контролю над компанією, багато хто був йому відданий, що спричинило значні внутрішні конфлікти. Участь Militech в Четвертій корпоративній війні. У 2021 році під час ескалації конфлікту між конкуруючими аквакорпами Сіно та ОТЕК оборонні сили Militech були найняті для додаткової підтримки сил безпеки ОТЕК, а також для забезпечення радників, зброї та припасів. Спочатку амбіції Militech у цьому конфлікті не полягали в прямому зіткненні з Арасака, а більше в рекламі та демонстрації ефективності своїх оборонних послуг на світовому ринку. Однак для Дональда Ланді це було питанням честі перемогти японців та Сабуру Арасаку. До кінця 2021 року і ОТЕК, і Сіно були залучені до морської війни як над поверхнею, так і під водою, поки Арасака і Militech займали позиції та проводили перші таємні операції. Ланді вважав, що Militech перебуває у стані війни, і, будучи солдатом, більшу частину свого життя він міг бачити перемогу Militech тільки як повну поразку Арасака. Океанська війна між Сіно та ОТЕК офіційно завершилась в лютому 2022 року підписанням мирної угоди 27 числа того ж місяця. Лише через 7 днів, 6 березня, Арасака провела живе випробування нової версії Soulkiller, також відомого як Душогуб 2.5, захопивши енграму одного з виконавчих директорів Militech, допит якого призвів до удару Арасакою по офісах Militech в Найт-Сіті. Восени 2022 року, після глобального конфлікту та поширення війни з корпоративного протистояння, уряди почали обмежувати дві мегакорпи. Південна Каліфорнія та Техас у США відповідно вирішили націоналізувати об'єкти Арасака та Militech, а Європейське економічне співтовариство, скорочено ЄС, погрожувало вчинити так само, якщо напруженість не зменшиться. Незабаром після цього війна досягла поворотного моменту, коли сили Арасака вторглись в виставковий зал Militech в Італії, змусивши ЄС виконати свою обіцянку та конфіскувати активи обох корпорацій по всій Європі. Японія наслідувала приклад ЄС, націоналізувавши активи Арасака на своїй території та в навколишніх регіонах. 20 серпня 2023 року ударна група Militech, до складу якої входили відомі персонажі, про яких ми вже казали в попередньому нашому відео про Арасаку, це Джонні Сільверхенд Роуг, Спайдер Мерфі та Шайтан. Ця група проникла в башти Арасака з даху та встановила невеликий ядерний пристрій в офісі Сабуру. Потужний вибух призвів до повного знищення вежі, а викинуті уламки спричинили масштабні руйнування навколишнього міста. Внаслідок вибуху в корпоративному центрі загинуло 12 тисяч осіб, півмільйона людей загинуло безпосередньо від детонації, а ще чверть мільйона загинуло в наступні години та дні. Нові Сполучені Штати, очолювані президентом Елізабет Крес, оголосили воєнний стан у частинах країни, які ще залишались під їхнім контролем.
Крес звинуватила Арасаку в детонації міні-заряду в Найт-Сіті, але ходили чутки, що Militech профінансував ударну групу та забезпечив їх портативним ядерним пристроєм. І президентка добре про це знала, але ігнорувала цей факт. Незважаючи на публічні вимоги притягнути Militech до відповідальності, Крес ніколи не звертала уваги на ці занепокоєння. Натомість вона націоналізувала Militech і використала їх для зміцнення федеральної влади. Деяким з найбільш видатних і виправданих посадовців Militech запропонували вигідні посади в реформованому департаменті оборони НСША. Це не сподобалось гарячому та гордому генеральному директору Militech Дональду Ланді. І хоча мегакорпорація перебувала під контролем Вашингтону як націоналізований корпоративний актив, Militech таємно відновлювала свою колишню роль. Незважаючи на великі втрати під час війни, Militech залишалась одним із найбільших у світі виробників і продавців усіх видів військової зброї, а також головним військовим постачальником для воз'єднаних нових Сполучених Штатів, будучи також їхнім найбільшим клієнтом. Дональд Ланді залишався при владі та був одним з найвпливовіших людей у раді директорів, однак він не володів достатньою кількістю акцій, щоб контролювати корпорацію, але його сила особистості, союзники та потужний список успіхів утримували його на вершині, незважаючи на внутрішню боротьбу. Протягом багатьох років Ланді так часто і довго протиставляв себе та Militech корпорації Арасака, що особисто втягнувся в це, перетворивши перемогу над японцями в питання честі для себе. Через свою зарозумілість і агресивну поведінку Ланді нажив більше ворогів, ніж друзів. Та ж сама запальність і зарозумілість призвели до впертої рішучості довести війну до гіркого кінця. Під час подій гри Cyberpunk в 2077 році Militech зберігає статус одного з найбільших у світі виробників зброї та військових транспортних засобів. Протягом десятиліть корпорація тісно співпрацювала з американськими військовими та поліцейськими агентствами, забезпечуючи їх високоякісною зброєю та тренуваннями. Після націоналізації Militech уряд НСША використав її активи для зміцнення колапсуючої влади країни. Відтоді корпорація відновила певну незалежність і кілька членів її ради директорів все ще займали високі посади в Міністерстві оборони. Завдяки зусиллям колишніх співробітників Militech уряд НСША відповідав за понад 60% контрактів корпорації. В цей період Militech випустила фільм «Корпоративні війни. Мюзикл», який отримав змішані відгуки. Багато хто схвалив його за сюжет і музичні номери, тоді як інші критикували за мелодраматичний сюжет і пропаганду. В Найт-Сіті Militech вважалась другою за величиною та однією з найкращих корпорацій для роботи, частково завдяки наданню своїм працівникам знижок до 50% на всю зброю Militech.
Нова президентка НСША Розалінд Майерс оголосила, що буде балотуватись на новий термін. Хоча багато хто протестував проти її участі в виборах, вона була колишнім генеральним директором корпорації Militech. І з огляду на те, що багато членів ради обіймають високі посади в Пентагоні, інтереси НСША та Militech багато в чому збігались. Багато людей прагнули протистояти контролю Militech над НСША. Вашингтон, округ Колумбія, є найбільшим споживачем Militech, і якщо столиця коли-небудь залишиться без грошей, корпорація ризикує втратити все. Militech оголосила про плани побудувати нову колонію на Марсі та розпочала продаж житлових модулів. З цікавих речей про корпу можна виокремити те, що Militech часто звинувачують у участі в етично сумнівних або відверто незаконних чорних операціях, таких як надання своїх приватних військових сил для підтримки революцій, військових переворотів, вбивств, терористичних атак та етнічних чисток. Компанію також підозрювали у встановленні та підриві ядерної бомби в штаб-квартирі Арасака в Найт-Сіті у 2023 році, хоча жодних доказів, що підтверджували б ці звинувачення, ніколи не було знайдено. У 2077 році Militech була звинувачена у масових вбивствах мирних жителів НСША. 75% жертв цих масових убивств були ідентифіковані як японці. Поряд із численними доказами, що вказують на причетність корпорації, багато хто підозрював, що Militech виступає проти іноземного впливу в країні. Протягом десятиліть президенти НСША були колишніми високопосадовцями або навіть генеральними директорами мегакорпорацій, що призвело до великої підтримки Militech з боку уряду. Громадяни НСША боролись проти контролю, який Militech мала над країною, проте успіху так і не було досягнуто. Militech також демонструвала зневагу до ветеранів своїх корпоративних військ після їхнього виходу на пенсію. Ветеранів часто виявляли без належного медичного забезпечення або ж навіть їх убивали самі ж представники Militech. Ці масові вбивства також сприяли погіршенню відносин з різними кланами кочівників у НСША. На цьому ми можемо завершити нашу розповідь про Militech. Є ще багато цікавого. Ми ж на нашому каналі постарались розповісти основну історію Militech і його еволюцію з локального невеличкого виробника зброї в світовий конгломерат, який контролює уряди країн, розпочинає війни і відіграє ключову роль у світі Cyberpunk 2077 тощо. Наступне відео з циклу історії корпорації Cyberpunk вийде вже в наступному тижні.